Продам на Volkswagen Caddy планка подсветки номера. Ось так виглядатиме вона. Це з обратної сторони. Ось це є кріплення. Також є номер запчастини. Ось це. Далі лицева сторона. Лицева сторона. Ось так виглядає. Вона є повністю нова. Запчастина є нова. Без фонариків ось цих. Ось так виглядає. Ось це є отвір під ключ, під серцевину. Продається дана запчастина. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону пишу в кінці відео.